Всім, всім привіт, з вами Барсік Games, і сьогодні будемо грати гру, який мені, яку мені порадив однокласник. Ось цю гру. Pixel Combat. Я, я, якщо чесно, не знаю, що це за гра. Я її ніколи не грав. Я, ну, я там трошки пробував, але я все одно погано граю. Я її хіба сьогодні почав грати. І то, що тут російська мова, то знаєте, вона не російська. Ось. Я вже тут, як бачите, трохи грав. І, і зараз ми йдемо. Це моя буде пушка тут, я її роблю. Тут буде моя пушечка. Тільки тепер не знаю, як наверх вибратися, вон бачу. Так, а зараз ми будемо вбивати зомбі. Як знайти зомбі? Безкінечний фарм грошей отут. Заходьте в портал. І вибирайте цер... е... церковь. Войти. Ось тут. Кукуля кунькуля. Так, кукуля кунькуля. І ось, бачите, тут зомбі виходять. Тут можемо закривати. <gasps> Йо-моє! На-на-на-на-на-на. Закриваємо, закриваємо, закриваємо. А ви що? Баба, ти що, офігела? Кукуля кунькуля. Та, кукуля кунькуля. Кукуля кунькуля. Та, кукуля кунькуля. Не. Ё-моё. Ладно, давайте ось так попробуємо. Легко. А от нам краще. Все. Кукуля кунькуля. Та, кукуля кунькуля. Та. Так, це що? Угу, де вони починають йти? Отут, значить. Ой, йо-моє. Якщо я той е, вбивця, то значить скоро буде і бос. А може він зараз в мене за спиною? Ні.
Кукуля, кунь, куля. Пельмені мої. Не випрошуйте в мене пельмені. Бабусині пельмені мої. Та ви не почули, бабусині пельмені мої, о, баба. Ё-моё, пельмені мої. Мої пельмені. Мої пельмені. Пельмені в обиду не дам. Пельмені в обиду не дам. Ё-моё! Пельмені не дам в обиду. Ух, встиг. А зараз будемо просто тут стояти. Так. Де перші йдуть? Можемо там. О, вот і бос. Це дід, який хоче в, в нас з'їсти всі пельмені, але бабу не дам в обиду. Бабу в обиду не дам. Зомбі йдуть. Не бачу, що зомбі йдуть. О, реально йдуть. Куля, кунь, куля. Куля, кунь, куля. Та індерінтарура, тісура. Хі. Куля, кунь, куля. Так, ще, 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 ще. Зомбі йдуть, не бачу. О, тепер бачу. На. Ви що? Офігіли? Бабусі пельмені в мене випрашують. Я їх не дам, повторяю ще раз. Зомбі йдуть. Де вони йдуть? А, пофіг на цю сторону. Тут йдуть сильніші, значить перший йде на них. <laughs> Не знаю, в чому різниця. Ага. Хоча я зробив наоборот, понятно. Я буду отим мочити. Кіта, е, бля. Е, скільки в оцього? нуль, е, тридцять, а оцього угу, тринадцять. Ну, як е, дополнитель, дополнительный урон, це добре. Я маю. Я тут не забаррикадировав. Баррикады делаем. Угу. Убиться. Ёб твою. Сюда.
вісімсот двадцять п'ять нафармив, ви що? М. Іди, іди, дощику. Та ё-моё. Ёб твою! По голове не хочеш? Бачу, що хочете всі по голові. А здається, оце сильніший малий. Малий, здається, сильніший, ні? Де зомбі йдуть? Не бачу. Ё-моё, бос! Його тепер треба такого лупашити. Все. Хіба бос? Віддай, це моє. Де зомбі йдуть, не бачу. Тепер бачу. Ну йо. Кукуля, кунькулі. Не пройдеш до пельменів. <laughs> До пельменів не прийдете. До пельменів не прийдеш. Значить, так. Ёб твою! Угу. Все, это забаррикадировано. О, вогник, давайте погріємось. Гріємось. Даже ця гра без інтернету. Називається по-англійськи Pixel Combat. Кукуля, кунькуля. Да, кукуля, кунькуля. Да. Ёб твою! Я думаю, хто мене б'є? А я про цю сторону все забув. Рокі, тихо будь! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Які зомбі йдуть, я ще навіть не брала. Не бачу, що зомбі йдуть. Тепер бачу. Ти своїм сраним мечом нічого мене не налякаєш. Мене М-ка. Що це за пістолет? Я не розбираюсь в пістолетах.
тисяча триста п'ятдесят. тисяча триста п'ятдесят два нафармив. Э, двести тридцать. двести плюс тридцать равно двести тридцать. Так, концерт для вас. Е, Ви зриваєте концерт, вибачте, будь ласка, але вас треба вбити. Концерт для отих от зомбі. Велохи, велохи, зомбі. Велохи, велохи. А дивіться, чому? Тому що вас зараз тут не буде. Або мене зараз не буде. А, ні, їх не буде. Велохи, велохи! Всім па-па.